Жителі Флориди не на жарт почали переживати з приводу наближення нафти до узбережжя штату. Чорні плями зараз плавають у мексиканській затоці усього в 11 кілометрах від берега і несуть велику загрозу популярним серед туристів пляжам штату. Деякі експерти кажуть, що нафту на пляжах можна буде побачити уже за добу. Крім флори і фауни, постраждає також і туристична індустрія, адже лише у 2009 році цю місцевість відвідало більше 80 мільйонів людей, які витратили тут мільярди доларів. До того ж, місцева туристична індустрія забезпечує роботою більше мільйона людей. Андрій Годованець розповість детальніше.
На пляжі Пенсакола чимало людей занепокоєні, що цей перший тиждень літа може виявитися єдиним у цьому сезоні, коли можна відпочити на березі океану.
Це, напевно, останній раз, не знаю, коли ще буде нагода насолоджуватися пляжем.
Власники туристичного бізнесу у паніці.
Ми втратимо бізнес лише на літо чи, може, на рік і більше. Вони ще навіть не зупинили витік нафти.
Небажана зміна в напрямку вітру змушує владу діяти швидше. Губернатор штату виїжджав на місце події, щоб оцінити очисні роботи.
Нафтова пляма може досягти Флориди вже цього тижня, можливо, через день-два.
І хоча на поверхні вода в океані виглядає чистою, науковці хвилюються про те, що відбувається під водою. Йдеться про ті плями, яких, як запевняють у BP, просто не існує.
Пляжі є чистими.
Тим часом штат Флорида за гроші British Petroleum запустив рекламу, в якій переконує туристів не скасовувати свої подорожі. Андрій Годованець, Голос Америки.